Лише два дні знадобилося росіянам, щоб спростувати свою ж обіцянку щодо мирних переговорів без жодних умов. Пам'ятаєте, вони казали, ми готові зустрічатися і говорити. В п'ятницю Путін пообіцяв Віткофу, що буде говорити з українською владою, з ким завгодно, не буде ставити жодних умов. А вже вчора Лавров заявляє абсолютно протилежне. Знову вони вимагають денацифікацію і демілітаризацію. Ну, тобто скасування законів про мову, дозвіл російської церкви, заборону України мати свої армії, тобто фактичну капітуляцію України і здачу всіх наших національних інтересів, фактично згоду на окупацію України в найближчому майбутньому Росією. Очевидно, що Путін бреше, коли каже, що готовий говорити без будь-яких умов. І це проблема не лише для переговорного процесу, але й для наступного миру, який настане після гіпотетичної мирної угоди. Якщо сьогодні вони відмовляються від власних слів щодо готовності до переговорів, то завтра вони так само легко відмовляться від виконання будь-яких домовленостей. Саме тому єдине, що може гарантувати ефективність мирного процесу, це Збройні сили України. Постачання зброї, військової техніки і всеосяжна підтримка українських військових зроблять для реалізації мирних ініціатив Дональда Трампа набагато більше, ніж сотні годин порожніх балачок з Путіним.